А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це ще один гудзик. <clears throat> Такий ось гудзик. Такий самий, як я перед цим знаходив, точно. Такий він з цієї сторони латунний. Ну, а з цієї сторони пластмасовий. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка, і це ще одна монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Рання радянська, друзі, монетка. 20 копійочок, 1953 рік. Така знахідочка. Ну, а з цієї сторони такі от. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка, і це, походу, ще одна монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Так, друзі, монетка. Пізня радянська. Копієчка. 1971 рік. Така ось монеточка. Ну що, шукаємо далі. Що, друзі, а в мене ще одна знахідочка. Така ось знахідочка. Зразу скажу, з алюмінія. Знахідочка, якась накладочка кудись. Или кілечко було. Кільце. Таке от воно. Чи накладка, чи кільце було. Ну, з алюмінія зроблено. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, ще одна монетка. Зараз будемо дивитися, що за монетка. Копієчка. Пізня радянська. Так. Одна копієчка 1970, то ли третій, то ли п'ятий рік. Така ось знахідка. Ну, а тут таке зображення. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це, походу, ще одна монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка.
Це 10 копійочок, рання радянська монетка. 1953 рік. Така от монетка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, ще одна монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Пізня радянська монетка. 10 копійочок 1973 року. Така ось монетка з цієї сторони. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. І це ще одна монетка. Пізня радянська монетка. Копієчка, походу. Так, копієчка. 1969 рік. Ну і така з цієї сторони монетка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, це поле не перестає дивувати мене. Перед цим монетку Речі Посполитої знайшов. Ну а зараз застібку Київської Русі, чи аланської культури, чи Візантії. Вони подібні всі. <laughs> Така ось, друзі, знахідочка. Застібочка старовинна. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, друзі. І це ще одна монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Рання радянська. 15 копійочок, 1946 рік. Така ось монетка, друзі. З цієї сторони. Трішечки зігнута. Ну і така ось монетка з цієї сторони. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це лопата царського періоду, походу. Всередині дерев'яшечка була. Така ось лопатка. Сюди ось дерев'яшка вставлялася.
Така ось, друзі, знахідочка, лопатка царського періоду. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка, і це ще одна монетка. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка. Копієчка, походу, пізня радянська монетка. Так, одна копієчка, 1987 рік. Така знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це монетка, походу 5 копійочок, пізня радянська монетка. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка. Так, друзі, 5 копійочок, 1974 рік. Така от монетка. Ну і така от з цієї сторони. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, у мене ще одна знахідочка, і це монетка знову. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка. Пізня радянська монетка. 15 копійочок, 1984 рік. Ну, а з цієї сторони така от монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це ще одна монетка. Зараз будемо дивитися, що за монетка. Така ось монетка, 10 копійочок, 1961 рік. Така знахідочка. Ну, а з цієї сторони так виглядає монетка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідочка. Це, походу, вставочка чи з сережечки, чи з кільця. Там, де камінчик був. Так, ось тут камінчик був. Чи камінчик, чи стекляшка якась. Чи з сережечки, чи з кільця штучка. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. Да, друзі, це поле не перестає мене дивувати. У мене ще одна знахідка. І це, походу, чешуйка.
Так, чешуйка, але сильно зализана. З цієї сторони ось хоч щось видно трішечки. Хоч якесь зображення. Ну, а з цієї сторони сильно зализане. Така ось знахідка, чешуйка. Була колись срібнесенька монетка маленька. Ну, тут ось які-то щось видно трішечки. А так повністю зализане. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка випала. Це така чи брелочок був, чи щось наподобі брелка було. Замочок з алюмінія зроблений. Така от, друзі, знахідка. Алюмінієвий замочок. Ще яке-то клеймо стоїть з цієї сторони. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це ще одна монетка. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка. Копієчка. 1970 рік. Така ось монетка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Це ще одна монеточка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Копієчка, 1979 рік. Така ось знахідка, друзі. Така от з цієї сторони монетка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього мого пошуку. Як завжди, начну із шмурдяка, проволока алюмінієва, желізки всякі різноманітні. Таке всяке. Кришка від самовару, походу. З латуні чи з бронзи зроблена. В общем, так от по шмурдяку. Ну і до більш цікавого, що мені сьогодні попадалося. Така от лопата старовинна. Поїхали далі. Наперсток, значок радянський, вставка під камінчик. Потім така от накладочка. Пуговичок Дев'ять пуговичок всяких різноманітних таких от попалося. Потім застібочка по київській культурі. Три бивші ходячки, дві 10-копієчних і одна двохкопієчна. Ну і от пізні радянські монетки такі от. Дуже-дуже багато. Таких от і копієчка, і 3 копієчки, і 5 копієчок, і 15 копієчок, і 10 копієчок, і 20 копієчок. Така от куча пізніх радянських монеток. Так. Це три ранні радянські монетки. 10 копійочок, 20 копійочок і 15 копійочок. Ну і самі цікаві, друзі, знахідки за сьогодні. <clears throat> Польська монетка, точніше Речі Посполитої, 1624 рік. Ну і срібна чешуйка. Що та, що та монета срібна. Але підзачовгана, підубита, практично нічого на ній не видно. Ось такий ось, друзі, результат за сьогодні. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім удачі на копі. Ну і пока.